Так, всім добрий вечір, якщо він добрий. Звісно. Ну, будемо надіятися, що буде добрий. Значить, переробив я трошки свою бубафоню, модернізував, гібрида з неї зробив. Нічого нового велосипедів я ніяких не ізобретав. Горілка стандартна, така, як і всі роблять в інтернеті на отработки. Все стандартне, там немає нічого нового. Єдине, що отак я переробив кусок балона. Той кусок я забрав, де в мене балон із поршнем. На дворі воно виїзд. Тобто цю приблуду знімаю, ставлю ту і далі воно йде. Це тестове тільки запустив, воно все обгорає, смердить. Ну, температуру, звісно, вона наганяє добре. Ось так воно сівочкою такою біжить, поки пробував я менше прикручувати, нагонить температуру, на меншу прикручувати то, що треба. Не знаю, кажуть літр в час. Ну зараз просто у нас із нашим світлом дрів твердопаливних немає, а таке всяке рами одвірки, ті, що там нарубаних з машина, навірно, їх. Ну, вона для бубафоні, для цієї не годиться. Воно обгорає, димить, хай димить, коротше. В общем, тут улітка, тут така штучка, тут так. І тут ось так. Покажу, як її розпалювати. Це я тут зробив, бачите, аж червоне. Одне і штири таким теплом, що мама не горюй. Ото на ці крючечки тоді, щоб розпалювати, і та воно де. Ну, вона остине тоді, завтра, мабуть, я дозниму і покажу. І воно вийде цілим відео. Тут прикрутити, треба трошки привикнути до цього. Кранік такий з фріонового бачка, балончика. Холодне тут все. Це так прикрив. Від акумулятора вона робить. Ну, я поставлю заряд, не буде блок питання, то есть, якщо світло пропало, прийшов, увалив її, нагрів і все, не буду я зробити. Ну як, поки не є отработка. Не буде отработки, буду дровима топити, ради Бога. Ну, отработки, слава Богу. Слава Богу, з хлопцями дружу, так що трохи буде. Так що. А зараз така робота, 4 робиш, 4 не робиш. Не знаю, сьогодні знову обстріляли, що буде. Сам Бог знає тільки, що воно буде. В общем, поки це, а тоді покажу, як вона там все всередині. Всередині все однаково, як іменно розпалювати її. Я коліно приварив. Ця штука, вона не приварена, вона вставлена, знімається.
Побачимо. Такою цівочкою воно собі біжить. Ну, температура була 6 градусів, вже 10. Не знаю, скільки вона гріє. О, ось у мене є ця феня. Брехунець. Дивіться, 300. Ну, та куди ти блимаєш? Диви. 320. То що треба. А тут скільки покаже? 570. Ну, то там аж червона. В общем, то що треба. Мені сподобалося така вещь. Хороша. Воно, правда, там же ж настільки вище, дивіться, димоход. Ось о, димоход. А та настільки вище, отак, щоб було видно. Це отак вилітає. Отак, тоді йде донизу, тоді йде сюди, тоді по трубі, тоді по трубі, тоді по трубі. І пішло на двір. Так що, ну гарно, мені лично сподобалося. Не знаю, як воно далі, а як далі? Далі, в принципі, так само буде ще трохи. А ось такий в мене регулятор китайський якийсь. Ну, він щось очень плаває в нього. Немає або сильно, або так якось. Коротше, не нравиться він мені, як він регулює. Некачественно регулює. Ну так, самий лучший наш метод по ділу. Для диванних тих, хто буде там писати, техніка безопасності, пожарка, це я тільки собрав. Ну, воно, в принципі, тут таке і є під нею, бо вона закритого типа бубафонія, і за чого я робив, щоб відкритого огня не було. Для диванних тих, хто буде розказувати, що техніка безопасності, пожарка, все я знаю. Вона буде робити тільки тоді, коли я знаходжуся тут. Так вона робити не буде. Вона мені не треба, щоб вона мені даром робила. То на дровах можна, що даром, щоб вона робила, накидав дрів, і вони даром горять. А так мені не треба. Так що зразу відповів я на те питання. Ну, а так. А так якось так. Так, все я її тестую. Дивіться, вийшов я сюди на такий режим. Це вона капає, нагнало температуру 15 градусів буде.
Григорія Сковороди.
Вона її держить. Зараз вона робить 15, 18 минут. Оце вже вона робить на такому режимі. Дивимось температуру її. 300 градусів. 300. Ця. Глянь. Не там знімаю, де надо. Ну, бачите, 208. А то є тепло. Я що ще хочу зробити? Вона, ця штука гріється. Гріється оця.
Оця. Я що хочу зробити? Де-то приліпеню вентилятора, не знаю де. Щоб здувало оце сюдова тепло. Ця труба теж гаряча. Ось вона, кстати, робить, а ну, не вдержу. Не вдержу рукою. Тобто на цьому режимі, ну я не знаю, як економ, не економ. Ну, ні, напевно, це економ режим. Поки що я нічого не можу сказати, скільки вона. Видно, не видно, що там. Метку я он поставив. Та, коротше, та метка. Длинні відео не хочуть дивитися. Будемо два їх випускати. Оце сперва. Тоді, як вона запускається, як вона буде. Ще треба оце культурить буде сюди приварити, його поставити. Ну, в принципі, мене все влаштовує. І особливо це цей режим, я ж кажу, що так, повигорала вона, пообгорала, запах пропав, краски вигоріли, з балона ще воно. Ну, в принципі. Ну, це я вийшов, тестую його так на цей. Це я тут намертво приварив, її треба розрізати, зробити вставочку, щоб це знімалося, заправляти легше буде цей, як він зветься, отработку заливати. Ну, а зробити так, щоб до неї взагалі не лазити туди, не заливати, щоб було в економії. Та ні, я шучу, звісно. Ну, а так, в принципі, от вам і бубафоня. Бубафоня на отработаному маслі. Так що, оце так. Є право на существування вона. Я довго собирався. Зробить, не зробить, просто, я ж кажу, як дрова твердопаливні, там питань нема. Запхав її, вона 8 часов свої горить, хоча би що. А так, не хоче. Ось сюди я заніс оцю штуковину. Тобто вона у мене, це поршень, труба і ця кришка. Воно в мене все осталося. Якщо треба, те не прикручене, воно в паз вставлено. Вставив, поміняв його, да і все. Ось бачите, як вона капає, видно? Оце воно так капає, і я ж кажу, що вже вона робить в режимі, вона то, що треба, робить. Так що, хорошо, хто хоче, уліточка така, хто хоче, хай, ну, можна переробити, якщо в кого є яка каністра, тобто немає довго. Я не схотів балона різати, отут я думав її врізати. Не схотів, щоб розгерметизувати, тобто я нічого не змінив, тільки оцю приблуду доробив. Так що, оце так. Продовжуємо мучити далі. Режим той самий. Температура, я не знаю, показував чи ні, вже 17,4. І не був би я Толею. Опа!
Ну, слабенький такий віє він сюди, але розвіває. Уже, чесно сказати, 17 градусів я вдітий, ну, вже трошки как би то і некомфортно. Либо треба скидати курточку, або ж треба меншу. Тобто, і ось вона на цьому режимі вже, о, година 42 буде. Через 3 минути буде година, як вона це на такому режимі робить.
Безробіттю, якщо це зареєстровані безробітні залучаються до таких робіт.
По цьому, скільки вона їсть масла, буде друге відео, я зниму, як вона там. Усе в мене зроблено. Я хотів переробляти оцю трубочку, бо думав, що вона коптить, кидає. Ні, то воно повигорало те, що йому треба було вигоріти. Воно вигоріло, нічого вона не коптить, вона не димить. Красота. Ой, водичка вже гаряча даже. Красота. Коротше, я нічого не буду, бо відео нічого не буду переробляти. Ні, я ще дороблю. Ну я не скажу, що я буду доробляти. Туди-сюди потекла трохи в мене з'єднання, ну, то ми устранимо, то ерунда. Покажу, як я її вже повністю дороблю. А так вона робить отлічніше. Я даже, чесно сказати, не ожидав, що вона так буде робити. Я щось думав, буде гудіть, вить. Все установиться, буде. Продовження буде, буде друге відео. А так поки от те, що ми маємо. Так що всім доброї ночі, ранку і мирного неба. Якось так.